Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Kia Rio 2013 року випуску за ціною 8690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,6 літра на 120 кінських сил. Маємо повторюючі на дзеркалах, механічна п'ятиступенева коробка передач, є підігріви передніх сидінь, підстаканники, клімат-контроль, штатна магнітола, мультикермо. Заявлений пробіг автомобіля 105 тисяч кілометрів. Є у нас навіть підігрів керма та підігрів лобового скла. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. Салон чорного кольору, текстильний, в доброму стані, не потребує до себе взагалі ніякої уваги. Є підстаканник для задніх пасажирів. Дверні карти також у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на 15 легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він у нас виглядає, доставили задні парктроники. Він у нас офіційний, купувався в Україні у 2013 році, продається зараз від третього власника. Абсолютно все авто у рідній фарбі і повністю обслужений. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.